Знаєте, я от з Одеси, я тут, е, ну як, я живу у Львові, але я з Одеси. І те, що я бачу, ну, це просто є такі, для мене, ну це просто, як знаєте, ну як, як інша країна. Ну те, що от так люди можуть так збиратися, так студенти, е, от, і от так все мирно у нас тут, все добре.
Може, є ще.
Ми хочемо в Європу, і ми стоїмо біля пам'ятника Кобзаря Тараса Шевченка, і ніхто не бачить, що тут діється, робиться. Тому я запропонував такий акт, молодь мене підтримала.
А вона кришечку шукала.
Дні збирали йому підписи за євроінтеграцію в більшості, збирали за імпічмент президента, але поки що припинили це, адже зрозуміли, якщо ми сам президента, то не буде кому підписати угоду про асоціацію. Тому ми на деякий час поки що відтермінували і чекаємо четверга рішення нашого президента.
Відставку уряду, ми хочемо підписання угоди про асоціацію з Є С і звільнення Сала, Олега Сала.